З метою вжиття невідкладних заходів щодо стабілізації ситуації, підвищення рівня захищеності населення від пожеж, їх негативних наслідків, недопущення пожеж і надзвичайних ситуацій на території Лозівського району, співробітниками Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес проводиться певна робота. Так, двадцятого грудня було проведено інструктивну нараду з управителями, балансоутримувачами багатоповерхових будинків, об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, темою якої стало недопущення використання газобалонного обладнання у багатоквартирних будинках міста Лозова. Також фахівцями Де Ес Ен Ес проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з мешканцями багатоповерхових та приватних житлових будинків Лозівської громади. Громадянам наголошується про недопущення використання ними газобалонного обладнання, дотримання правил пожежної безпеки під час користування електричними та нагрівальними предметами. Також керівним складом Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес було проведено робочу зустріч з головою Близнюківської селищної територіальної громади щодо створення та функціонування місцевої пожежної охорони. Дані формування місцевих підрозділів забезпечать надійний захист громадян, населених пунктів, сільськогосподарських угідь від пожеж чи інших надзвичайних ситуацій. Осторонь не залишається і наше підростаюче покоління. Так, фахівці Де Ес Ен Ес долучаються до проведення онлайн-уроків в рамках єдиного уроку з безпеки. На них ми розповідаємо дітям про правила пожежної і техногенної безпеки, а також про алгоритм дій під час повітряної тривоги чи загрози артобстрілу, при виявленні вибухонебезпечних предметів та інших небезпек воєнного характеру. Також попереджаємо про безпеку під час новорічних та різдвяних свят. Для безпечного встановлення та прикрашання ялинки треба. Ялинку слід розмістити на стійкій основі, на підставці, в посудині з піском, так, щоб вона не перешкоджала виходу з приміщення. Встановити ялинку потрібно якнайдалі від опалювальних приладів і джерел відкритого вогню, камінів, газових плит. Хвоя та сосна легкозаймиста. Для прикрашання ялинки застосовуйте електричні гірлянди тільки заводського виготовлення. Лампи гірлянди закріплюйте надійно. При падінні від поштовху чи протягу вони можуть стати причиною пожежі. Обов'язково перевірте справність електричного проводу та його ізоляцію. Якщо ви помітили несправність гірлянди або з'явилося миготіння лампочок, іскріння, сильне нагрівання проводу, негайно вимкніть її. Не використовуйте пошкоджену гірлянду. Не прикрашайте ялинку паперовими легкозаймистими іграшками та прикрасами. Особливо не використовуйте вату, свічки, бенгальські вогні. Не залишайте без нагляду дітей поряд з ялинкою. Стежте, аби дитина не торкалася увімкнених ламп, блоків живлення гірлянд, розеток та з'єднань. Не дозволяйте самостійно вмикати електричну гірлянду дитині.
У випадку купівлі гірлянди вуличної ілюмінації важливо пам'ятати, що така продукція обов'язково має бути сертифікована. У жодному разі не варто брати надто дешеві чи сумнівного походження. Найкраще купувати гірлянди в спеціалізованих магазинах. Якщо виникли сумніви, вимагайте у продавця чи власника паспорт або сертифікат відповідності. На упаковці повинно бути маркування українською мовою. У жодному разі на світлові гірлянди не можна чіпляти прикраси з паперу, тканини тощо. Це може призвести до нагрівання самих лампочок і стати причиною загоряння. Також попереджаємо про заборону використання піротехнічних виробів.